Так, це той самий легендарний банановий хліб. Дуже прості продукти, мінімальні зусилля, а результат неймовірний. В кінці відео покажу, як за 3 хвилини зробити з простого бананового хліба десерт майже ресторанного рівня. Отже, що нам треба? Вершкове масло, борошно, банани. Беріть дуже стиглі банани, можна навіть коричневі. Зелені банани не підійдуть. Яйця, цукор, розпушувач, сіль, мелена кориця, ванільний цукор або екстракт. Починаємо з вершкового масла. Його треба розтопити на слабкому вогні або у мікрохвильовці. Банани очищуємо від шкірки та розминаємо виделкою до стану пюре. Один банан залиште для прикрашання. Додаємо яйця, цукор, ванільний цукор, корицю, сіль та розтоплене масло. Добре перемішуємо. Додаємо борошно та розпушувач. Знову перемішуємо. Підготуємо форму. Можна просто змастити її вершковим маслом або олією, або, як я, додати смужку пергаменту. Переливаємо тісто. Банан очищуємо та розрізаємо. Викладаємо зверху. Випікаємо банановий кекс близько 1 години. Чекаємо, поки кекс охолоне, та куштуємо його таким, як є, або робимо банановий тост. Трохи обсмажуємо шматочок кексу на вершковому маслі. Прикрашаємо сметаною або йогуртом, або морозивом та ягодами. Збережіть собі рецепт, а мені поставте вподобайку та підпишіться.